Харі Крішна. Що означає ім'я Бхіми Врікодара? Та яка причина підвищеного апетиту в людини? Е, значить, нам потрібно розібратися з цим словом Врікодара. От, ви бачите, наскільки важливе кожне слово. Так? Тобто ми вроді читаємо вірш, вірш коротенький, невеликий, але потім ще мені приходиться кілька відео дописувати з роз'ясненнями певних речей. Так? Значить, яке ж ім'я, от що означає ім'я Врікодара та який це, яке це відношення має до нас, конкретно до вірша п'ятнадцятого глави першої Бхагавадгіти, як вона є. Врікодара з санскрита, це означає буквально той, хто має черево вовка. От, ну, волче брюхо називають там вовче, вовкочеревий, черево вовка. Да? Вріка – це вовк, а удара – це живіт, ну, або черево, що називають. Е, величезний апетит і сила. Да? Значить, Бхіма славився не лише своєю воєнною силою, а й тим, що їв за кількох, тому його називали вовкочеревим. Так, от, маючи на увазі ненаситну силу і споживання. От, ну, якщо подивитися, то є категорія людей, це як кшатрії, воїни. От, в них дуже сильний елемент повітря, е, вогню, перепрошую. Е, ну, що таке елемент вогню? Це коли тіло в людини, воно таке м, плотне, да? Тобто м'язи є, але жиру немає. Це, знаєте, там було таке про Брюса Лі, там ходили різні легенди, що він там обмотувався чимось, там, от, щоб похудати. Він нічого не обмотувався. Так як він постійно тренувався, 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 в нього це все тренування, от в нього зайвий жир, це все просто згорало. От люди, які багато тренуються, в них дуже гарне тіло, в них просто кожен м'яз, він виточений. Знаєте, це, як це, це витвір мистецтва. Їхнє тіло – це реально таке, як мистецтво. Ну, так само, це люди, вони не можуть сидіти без діла. Їм треба щось робити, їм треба щось воювати, рухати, захищати когось, їм оце треба. Ну, от. Далі, коли в них багато цього вогню, це от якраз людині що допомагає. Ну, дивіться, от всі тренінги, всі семінари, вони говорять про що? Найперше, це говориться про дві речі. От, ну, там вони просто це не можуть прямо сказати, бо вони в цьому не розбираються. Є п'ять першоелементів: ефір, повітря, вогонь, вода, земля. От, якщо людина застрягла десь, треба переварити якісь речі. Що означає переварити? Потрібно здвинутися з місця, і там десь є якась частинка в якійсь свідомості невігластва, її потрібно перепалити, переплавити. Да, переплавити за рахунок чого? Це має бути в нас цей як його, елемент вогню. Розумієте? Тому кажуть, перше, ранішній підйом – це підсилює вогонь на вищому рівні, плюс спорт. Рух має бути рух. Коли ви починаєте рухатися, займатися спортом, от, ну, робити хоча б зарядку, я не кажу професійним спортом займатися, бо ну, я коли говорю фразу «займатися спортом», люди це чомусь розуміють, те, що потрібно йти в професійний спорт. Не про це зовсім мова.
Мова йдеться про те, що ви маєте загалом займатися, ну, рухатися, робити зарядку, давати якесь фізичне навантаження на ваше тіло. Так, в цьому випадку тоді ви зрушитеся з місця і тоді ви можете рухатись, тоді вже буде краще вам, ну, от, набагато. І відповідно, якщо десь є якесь невігластво, воно просто в вашій свідомості воно переплавиться. Да? Далі, символ внутрішньої енергії, тобто оцей вогонь, агні, так, також це ім'я може вказувати на вогняну природу, так, здатність знищувати, да, тобто перетравлювати ворогів, да, як вогонь або вовк перетравлює свою здобич. Оце от ім'я Бхіми Врікодара. От, тут якраз про це йдеться мова. Так? От, тому що, ну, переварити, да? От, знаєте, як люди деякі кажуть, я тебе не переварюю, все, тобто в мене не вистачає вогню, щоб тебе переварити. Підвищуйте свій рівень вогню. Ну, от, ну, ясна річ, що починати більше їсти набагато. Звичайно, починати більше їсти, і в цьому випадку так, звичайно, що ви зможете побороти своїх ворогів. От, ну, в першу чергу, яким чином ми боремося зі своїми ворогами? От, ви починаєте рухатися, а коли ви рухаєтеся, рух, так, тобто, ну, якісь речі самі відходять. Ну, для прикладу, як стати здоровішим? Якщо ви будете постійно їсти і лежати, ну, звичайно, що у вас буде велике тіло, ви не зможете рухатись, ви не зможете вирішувати якісь питання, проблеми, нічого, просто будете лежати. А коли ви, от, ну, всі тренінги по бізнесу, вони всі говорять про те, що будь проактивним. Якщо ти знаєш, що тебе щось чекає, йди туди, рішай ті проблеми. Тому що людина знає, ага, в мене якісь проблеми, але це треба встати, треба йти, треба щось робити. Мені не хочеться, я не хочу це робити. Окей, він лежить. Потім проблема починається, він же тоді починає тікати від тих проблем або вже бігати, навіть вирішувати ті проблеми, тому що вже щось сталося. Є категорія людей, які зовсім інакші. Ці люди, вони проактивні. От, і якщо щось починається в їхньому житті, да, то вони знають, ага, верніше, перепрошую, ще не почалося в їхньому житті. Ну, допустим, як сказати, от я почав слухати лекцію доктора, от він каже, ходіть. Я почав ходити, я якийсь час бігав, потім почав ходити. Я дійсності бачу, що коли я хоча б раз в тиждень там кілька годин ходжу, тобто даю певне навантаження на своє тіло, є люди, які рухаються, і в них цього нема потреби. Так як в мене в основному, ви бачите, я багато відео записую, у мене робота сидяча. Сидяча, у мене консультація, мені потрібен рух. Для того, щоб рухатися, я стараюся хоча б раз в тиждень йти на довгу прогулянку. Ну, от, ну, двадцять кілометрів я гуляю, це мені допомагає. І я бачу, я в тонусі, я в тілі. Тобто це також от, ну, момент, як я прокачую вогонь, як я прокачую якісь свої особисті дані для того, щоб рухатись. Я розумію те, що ну, от, в мене немає зайвої ваги, так, ну, вона якась є, тобто, ну, сто сто п'ять кілограмів це моя нормальна вага зараз на даний момент. От, я розумію те, що от воно мені допомагає тримати мене в тонусі. І, звичайно, коли я себе таким чином, ну, тримаю в тонусі, то я, ну, менше хвороб у мене буде. Тому що якщо не рухатись, то певні енергетичні канали забиваються, точки в тілі забиваються, і з часом ми починаємо хворіти.
Так, добре, вернемося до Бхіми. Значить, Бхіму називають Врікодарою, бо він любив багато їсти. От. Ну, один з моментів, якщо ви, наприклад, мало, ну, мало їсте, не хочеться вам їсти, ви почали більше рухатися, почалися рух е, всього, що є у вашому тілі, в тому числі води і так далі. Так, от, і тоді в цьому випадку ви вже починаєте відчувати так, що тіло почало рухати. Ну, і ви почали більше рухатися, починаєте більше їсти. Ну, от, ну, знову ж таки, якщо просто лежати і їсти, ну, це нічого доброго, да, бо кажу, ну, просто тіло набирає вогню. Але є люди, в яких багато вогню, і вони, це, вони, ну, вони поїли, вони ще більше починають бігати, рухатись. Далі, значить, коли вони колись збирали пожертвування, ну, там історія була така, те, що вони були у вигнанні, ну, от, і вони були в ролі брахманів, от, ну, і вони ходили по селах, збирали якісь пожертвування. Ну, їх було п'ятеро братів. От, ну, як вони це робили? Пожертвування зібрали, збирали все разом, ділили навпіл, тобто половину їли всі решта, а половину їв Бхіма. <laughs> Тобто він такий нівроку хлопець був. От. Тобто він був дуже великий. Ну, ясна річ, що, знаєте, як кажуть, хто як їсть, той так і працює. Ну, от. Ну і колись, в дійсності, там пани, вони так і робили. Вони запрошували чоловіка, садили, давали ложку і дивилися, як він їсть. Якщо він сів, нормально наївся, він буде нормально працювати. От, якщо він сидить такий, ну не знаю, ну дайте мені ще того трошечки, може ще то з'їсти, може їсти, то не то. Якщо ви добре попрацювали, згадайте себе, коли ви добре фізично попрацювали. Якщо ви добре фізично попрацювали, то ви, відповідно, будете і добре їсти. От, ну, воно, бачите, взаємозв'язано. Ну, Бхіма, він якраз приклад цього. Да? Е, ну, Бхіма, він був дуже великий. Да? Ну, от, ну і кажу, так як він е, багато їв, так, відповідно, він був сильним воїном, Дурйодхана його не просто так боявся. От, ну і тут роз'яснюється, чому ж він такий. Да? От, тому що він і багато їв, і як вовк він міг перетравити своїх ворогів. Ну і тут натяк дається, що його ворог – це Дурйодгана, а Бхіма він Врікодара. Тобто як він добре наїсться, то він того Дурйодгану потім і поб'є. От, ну, вже таке було, правда, не раз, що він же там його побив. Так що так. Так, окей, я надіюсь, що ми розібрали, що означає слово Врікодара. Так, нагадаємо, Врікодара, Вріка – це е, вовк, так, удара – це живіт. Тобто Бхіма, він багато їв, але він був сильним воїном і міг здолати своїх ворогів. Я вам дякую дуже за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.